Обов'язково слухайте до кінця цю сильну молитву, Богородиця захистить і врятує вас та вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвятая Богородиця, Владичиця і Цариця Небесна, прийди до нас у благодаті Твоїй, о Всеблага Заступниця наша, і даруй нам велику милість. Ти є утвердженням світу, притулком утіхи і радості нашої, надії всіх, хто в скорботах і хворобах перебуває. Прийми нині, о милосердна Мати, наші щирі молитви і прохання, що з глибини серця приносимо Тобі у скорботі та вірі нашій до Тебе звертаючись. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пренепорочна Діва, Мати Бога Вишнього, що своєю материнською любов'ю обіймаєш усіх людей, захисти нас від усякої біди, злиднів та злих нападів, просвіти наші душі, щоб ми у святості жили, благодать Твою завжди відчували і з вірою та любов'ю Тобі служили. Пресвята Владичице, не залишай нас у годину випробувань, коли страх і сумніви охоплюють наші серця, але своїм покровом святим захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, молимось Тобі, о Мати Божа, будь нам твердиною непохитною скелею, потіш нас у скорботах наших і приведи нас до світла істинної віри. О Мати Спасителя нашого, Ти, що стояла біля Христа, свого Сина бачачи Його страждання, прийми наші зітхання і сльози, і подай нам силу терпіння, щоб ми мужньо несли свої хрести, слідуючи за Твоїм Сином. Заступися за нас перед престолом Божим, щоб ми були прощені за всі наші гріхи, і подай нам, о Владичице, благодаті Твоєї, щоб ми не впали у спокуси і не відступили від шляху спасіння, о Богородице Діво, надія всіх християн, ми підносимо до Тебе наші голоси, знаючи, що Ти є наша заступниця перед Богом. Молимось Тобі за весь народ наш, щоб Ти благословила його миром і єдністю, зціли рани і привела до спасіння. Захисти наших воїнів, що стоять на сторожі нашої землі, укріпи їх у мужності та вірі і подай їм перемогу над ворогами нашими. О, Пресвята Владичице, в годину смертну будь нам заступницею, прийми нашу душу в Твої обійми і приведи її до Сина Твого нашого Спасителя. Даруй нам, Владичице, благодать сподобатися Царства Небесного і разом з Тобою всіма святими славити ім'я Боже на віки віків. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діва Марія, Мати Бога нашого, Ісуса Христа, Владичиця і заступниця наша, до Тебе з благовінням і смиренням звертаємося, серця наші до Тебе підносимо і покірно молимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас, недостойних рабів Твоїх, о Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Сина Твого, і Бога нашого взиваємо до Тебе з вірою і любов'ю, покрий нас Твоїм святим омофором, захисти нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від усяких бід і напастей, від усіх спокус і зваб цього світу, молитвами Твоїми, Пресвята Богородице, огороди нас від гріховних падінь, від усякого неправедного діла і думки, та настав нас на шлях праведний, до спасіння ведучи.
О, заступниця наша велика, на Тебе, як на матір милосердя, покладаємо всі наші надії в скорботах і потребах наших, до Тебе припадаємо, в часи випробувань до Тебе взиваємо. Утіш нас у бідах наших, дай нам мужність і терпіння в скорботах, зміцни віру нашу любов до Бога, допоможи нам нести хрести наші з покорою і смиренням, о мати світла і життя, освіти наші душі і тіла, благодаттю Твоєю, молитвами Твоїми даруй нам прощення гріхів наших, очищення від усякої скверни і сподоби нас прийняти святі таїнства з чистим серцем і щирою вірою. Збережи наші доми і родини в мирі і любові, охорони наших дітей від усякого зла і гріха, даруй нам благоденствие і процвітання в добрих ділах. О, Пресвята Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, благаємо Тебе, молися за нас перед престолом Вседержителя, а випроси нам благодать Божу, мир і спокій у душах наших, допоможи нам здолати всі спокуси випробування цього життя і приведи нас до вічного спасіння, де з усіма святими будемо славити і величати Тебе і Твого Сина, Бога нашого на віки вічні. Амінь. О, Пресвята і пренепорочна Діво, Богородице, Владичице наша, Царице Небесна, Покрово і заступниця всіх християн, з покаянним серцем припадаємо до Тебе і за сльозами молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас, грішних, що в скорботах і бідах до Твого материнського заступництва прибігаємо. Ти ще джерело милості і любові, не відверни свого лиця від нас, але простягни нам руку допомоги в наших випробуваннях і спокусах. О, Мати Божа, Діво пречиста, захисти нас від усяких ворогів, видимих і невидимих, і збережи нас під покровом Твоїм, укріпи нас у вірі та надії на Бога, навчи нас терпіння та покори, щоб, наслідуючи Твою смиренність і відданість Божій волі, ми змогли уникнути пасток лукавого і здобути вічне спасіння. Преблагословенна Богородице, Мати життя і надії, змилуйся над нами грішними, і моли свого Сина Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам прощення гріхів і провин наших, дарував нам духа, мудрості та розуміння, зберіг наші душі від загибелі і направив нас на шлях істини, захисти нашу землю і народ наш від усяких напастей і лихоліть, від ворогів, що бажають нам зла, від голоду, війни і всякої напасті, відведи від нас страхи і сумніви, і наповни наші серця миром і радістю духовною, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина нашого Спасителя з чистою совістю і вірою непохитною, о Пресвята Владичице Богородице, Мати милосердя і співчуття, будь з нами у всі дні життя нашого в радощах і скорботах, у здоров'ї і немочах, і коли прийде година остання, не залиш нас без Твого материнського заступництва. Молися за нас, о Мати Божа, щоб ми сподобалися перейти від цього тимчасового життя до вічного і разом з ангелами і святими славили Тебе і Твого Сина на віки віків. Амінь. Обрана з-поміж жінок і возвеличена Царице Небесна, прийми наші хвалебні піснеспіви, що з любов'ю приносимо Тобі, бо Ти є захистом і покровом для всіх, хто з вірою до Тебе звертається, а Ти, як Мати Божа, що завжди заступається перед Сином Своїм, покрий нас своїм омофором і визволи від усіх бід і скорбот, щоб з вдячністю ми співали. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Ангели на небі Тобі славу співають, Богородице Діво, бо через Тебе спасіння світу прийшло. Ми ж грішні з трепетом схиляємося перед Тобою і з вдячністю за всі милості Тобою даровані приносимо Тобі пісню любові. Радуйся, благодатна Марія, бо Ти стала оселею Бога. Радуйся, бо від Тебе народився Спаситель світу. Радуйся, бо через Тебе радість прийшла на землю. Радуйся, заступниця наша перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо Твоїми молитвами ми отримуємо милість. Радуйся, покровителько наша в скорботах та бідах. Радуйся, бо Ти ведеш нас до Царства Небесного. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Бачачи дивне народження Твоє, о Пресвята Діво, і як через Тебе Бог став людиною, ми з радістю і подякою оспівуємо Тебе, бо Ти є єдиною матір'ю Бога нашого, а ми Твої діти. З упованням звертаємося до Тебе, співаючи Алілуя. Розум наш не осягне таємниці Твого народження, о Діво Богородице, але з вірою приймаємо цю істину і з любов'ю поклоняємося Тобі, як Матері нашого Спасителя, тому і кличемо до Тебе такими словами. Радуйся, що зберегла дівство у народженні, радуйся, бо через Тебе світло істини засяяло, радуйся, бо Ти є пристанищем грішників, що каються, радуйся, бо Ти наставляєш нас на шлях правди, радуйся, бо Твоєю любов'ю ми освячуємося, радуйся, бо Ти приносиш нас перед лице Сина Твого, радуйся, бо Ти вчиш нас істинній молитві, радуйся, Богородице, надія та захисти наш, сила Всевишнього зійшла на Тебе, о Пресвята Богородице, і Дух Святий покрив Тебе, коли Ти в утробі своїй носила Спасителя світу. Ми ж, бачачи цю дивну таємницю зі смиренням і трепетом, співаємо Алілуя. Маючи Тебе, Пресвята Богородице, як матір милосердя, ми з довірою приносимо до Тебе всі наші скорботи і прохання, знаючи, що Ти не залишиш нас без своєї допомоги, тому й кличемо до Тебе. Радуйся, небесна, милуюча Мати, що чуєш наші молитви, Радуйся, бо Ти завжди за нас заступаєшся, радуйся, бо Ти ведеш нас до життя вічного, радуйся, бо Ти є світочем на шляху до спасіння, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми захищені від зла, радуйся, бо Ти нас утішаєш у скорботах наших, радуйся, бо Ти є нашою надією у всіх обставинах, радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Буря життєвих спокус і напасти не зможе похитнути тих, хто під Твоїм покровом, Богородице, знаходить притулок, тому й ми, слабкі й немічні, з вірою благаємо Тебе, будь нашою заступницею і провідницею до Царства Божого, і співаємо з радістю Алілуя. Слухаючи Твої молитви, Пресвята Діво, Господь щедро дарує нам свою милість, тому й ми вдячні Тобі за Твоє безперестанне заступництво, з любов'ю приносимо Тобі ці похвали. Радуйся, бо Ти є мати милосердя, що молиться за нас. Радуйся, бо Твої молитви знімають тягар з наших сердець. Радуйся, бо Ти ведеш нас до Сина Твого. Радуйся, бо Ти даєш нам сили у духовній боротьбі. Радуйся, бо Ти вчиш нас покорі терпінню. Радуйся, бо Ти є нашою небесною покровителькою. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Богородице Діво, Ти є світлом для тих, хто перебуває в темряві гріха, і вказуєш шлях до істини та правди, просвіти же наші душі, щоб ми завжди йшли слідами Сина Твого і співали з радістю Алілуя. Бачивши Твою любов до нас, о Богородице, ми з довірою приносимо Тобі всі наші біди та турботи, знаючи, що Ти завжди допоможеш і заступишся за нас, тому й воздаємо Тобі хвалу такими словами. Радуйся, непорочна Діво, що вислуховуєш наші моління. Радуйся, бо Ти є джерелом невичерпної радості, радуйся, бо Ти проганяєш від нас духа зневіри. Радуйся, бо Ти допомагаєш нам долати спокуси. Радуйся, бо Ти оберігаєш наші душі від загибелі. Радуйся, бо Ти ведеш нас шляхом святості. Радуйся, бо Твоїм прикладом ми навчаємося істині любові. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Проповідники благодаті Божої, бачивши Твоє смирення і віру, о Діво Марія, оспівують Тебе як матір Спасителя, що дарував нам вічне життя. Ми ж з вдячністю приймаючи цей дар, співаємо Богові, Алілуя! Ти, Пресвята Богородице, є джерелом життя і радості для всіх, хто до Тебе звертається. Твоїм милосердям ми наповнюємося духовною силою, і тому з любов'ю звертаємо до Тебе наші серця, приносячи ці слова похвали. Радуйся, бо Ти є охороною для всіх, хто потребує захисту. Радуйся, бо Ти змиваєш сльози печалі і зневіри. Радуйся, бо Ти втішаєш серця в годину скорботи. Радуйся, бо Ти є нашою надією на краще майбуття. Радуйся, бо Ти не залишаєш нас у хвилини випробувань. Радуйся, бо Ти укріпляєш нашу віру у моменти слабкості.
Радуйся, бо ти даруєш нам мир у серці та спокій у душі. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Дивуючись Твоєму великому милосердю, Богородице Діво, ми підносимо наші серця до Тебе, бо Ти є істинною матір'ю всіх християн. З глибокою вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, просячи Твого заступництва і охорони від усіх бід, щоб з радістю співати Богові Алілуя. Пресвята Мати, Ти завжди відкриваєш своє серце для всіх, хто шукає захисту та втіхи у Тебе. Ти не залишаєш жодного без допомоги, тому й ми, надіючись на Твоє милосердя, приносимо Тобі ці слова похвали. Радуйся, Мати невичерпного джерела благодаті, радуйся, бо Ти зцілюєш рани наших душ, радуйся, бо Ти нас наставляєш на шлях праведний, радуйся, бо Ти є світлом у темряві наших випробувань, радуйся, бо Ти захищаєш нас від гріховних спокус, радуйся, бо Ти є нашою провідницею до Царства Небесного, радуйся, бо Ти завжди готова прийняти наші молитви, радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Бачачи Тебе, Пресвята Діво, як зірку, що вказує шлях у буремному морі життєвих негараздів, ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, просячи Твого небесного проводу, і молимося, щоб Ти не залишила нас без свого заступництва, і співаємо з вдячністю Алілуя. Ти є для нас, Богородице, охоронним муром і непорушним покровом від ворогів, видимих і невидимих, тому й приходимо до Тебе з упованням на Твою допомогу, благаючи Тебе у наших молитвах. Радуйся, стіна непорушна для тих, хто вірить у Тебе, радуйся, щит, що захищає нас від нападів лукавого, радуйся, бо Ти відкриваєш перед нами двері милосердя Божого, радуйся, бо Ти провадиш нас до спасіння, радуйся, бо Ти є прикладом святості та смирення, радуйся, бо Ти завжди з нами у всіх обставинах життя, радуйся, бо Ти допомагаєш нам у наших духовних боріннях, радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Усі сили небесні прославляють Тебе, Богородице Діво, бо Ти є причиною спасіння всього роду людського. Ми ж, відчуваючи Твою любов і милість, із вдячністю поклоняємося Тобі і підносимо наші голоси до Тебе, співаючи Богові Алілуя. Радуйся, Вседіво Марія, бо Ти є врата спасіння для тих, хто до Тебе звертається. Радуйся, бо Ти не дозволяєш нашим душам зневіритися, але з любов'ю наставляєш нас на шлях істини. Радуйся, бо Ти ведеш нас через вузькі врата до Царства Божого. Радуйся, бо Ти навчаєш нас смиренню і покорі. Радуйся, бо Ти завжди готова прийти на допомогу. Радуйся, бо Ти заспокоїш наші серця у скорботі. Радуйся, бо Ти підтримуєш нас у наших молитвах. Радуйся, бо Ти даруєш нам мир у душі. Радуйся, бо Ти вчиш нас жити у любові до ближнього. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш.
Життєві бурі і спокуси не можуть затьмарити світло Твоєї любові, Пресвята Діво, бо Ти завжди є з нами, підкріпляючи і підтримуючи нас на шляху до спасіння, тому ми з радістю і вдячністю підносимо до Тебе наші серця і співаємо Богові: Алілуя! Ти є пристановище для тих, хто потребує захисту, о Пресвята Мати, Ти зцілюєш наші душі і тіла і даруєш нам духовний спокій. Ми ж з вдячністю за Твою невичерпну любов приносимо Тобі ці слова хвали. Радуйся, бо Ти лікуєш рани наших сердець, радуйся, бо Ти допомагаєш нам долати життєві труднощі, радуйся, бо Ти є нашою охороною в годину випробування, радуйся, бо Ти даруєш нам силу у духовній боротьбі, радуйся, бо Ти є невтомною заступницею за нас, радуйся, бо Ти завжди поруч у наших потребах, радуйся, бо Ти даруєш нам надію на вічне життя, радуйся, Богородице, надія та захисти наш. О, Пресвята Богородице, будь для нас джерелом невичерпної радості і натхнення у нашому житті, просвіти наші серця світлом істини, щоб ми завжди йшли шляхом спасіння, підносячи хвалу Тобі і Твоєму Сину, і співали з радістю: Алілуя! Радуйся, пречиста Діво, бо Ти є наставницею вірі й благочесті. Радуйся, бо Ти ведеш нас до життя вічного і своїм прикладом показуєш нам шлях до спасіння. Радуйся, бо Ти є взірцем святості для нас. Радуйся, бо Ти навчаєш нас істині покорі. Радуйся, бо Ти завжди молишся за нас перед лицем Бога. Радуйся, бо Ти є нашою надією в годинах зневіри. Радуйся, бо Ти відкриваєш перед нами двері милосердя. Радуйся, бо Ти провадиш нас до вічного блаженства. Радуйся, бо Ти є нашою небесною опорою. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. О, всемилостива Мати Божа, прийми ці наші смиренні молитви і даруй нам радість і спасіння, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом і підносили хвалу Тобі і Твоєму Сину, співаючи з радістю: Алілуя! Радуйся, непорочна Діво, бо Ти є для нас запорукою спасіння, радуйся, бо Ти ведеш нас до Христа, що є нашим істинним шляхом і життям. Радуйся, бо Ти даруєш нам вічну надію. Радуйся, бо Ти оберігаєш нас від усякого зла. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від зневіри і страху. Радуйся, бо Ти провадиш нас до блаженного життя. Радуйся, бо Ти є для нас джерелом духовної радості. Радуйся, бо Ти оберігаєш нас під своїм покровом. Радуйся, бо Ти нас підтримуєш у часи випробувань. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом і у годину нашого відходу від цього світу змогли отримати вічне життя у царстві Твого Сина. Співаємо ж Тобі з вірою і любов'ю: Алілуя! О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом і в годину нашого відходу від цього світу змогли отримати вічне життя у царстві Твого Сина. Співаємо ж Тобі з вірою, любов'ю, алілуя. О, Пресвята Богородице Царице Небесна, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом і у годину нашого відходу від цього світу змогли отримати вічне життя у царстві Твого Сина. Співаємо ж Тобі з вірою, любов'ю, алілуя. Ангели на небі Тобі славу співають, Богородице Діво, бо через Тебе спасіння світу прийшло. Ми ж грішні з трепетом схиляємося перед Тобою і з вдячністю за всі милості Тобою даровані, приносимо Тобі пісню любові. Радуйся, благодатна Марія, бо Ти стала оселею Бога. Радуйся, бо від Тебе народився Спаситель світу. Радуйся, бо через Тебе радість прийшла на землю. Радуйся, заступниця наша перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо Твоїми молитвами ми отримуємо милість. Радуйся, покровителько наша, в скорботах та бідах. Радуйся, бо Ти ведеш нас до Царства Небесного. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. Обрана з-поміж жінок і возвеличена Цариця Небесна, прийми наші хвалебні піснеспіви, що з любов'ю приносимо Тобі, бо Ти є захистом і покровом для всіх, хто з вірою до Тебе звертається, а Ти, як Мати Божа, що завжди заступається перед Сином Своїм, покрий нас своїм омофором і визволи від усіх бід і скорбот, щоб з вдячністю ми співали. Радуйся, Богородице, надія та захисти наш. О, Пресвята Владичиця наша Богородице Діво Марія, зі смиренням і вдячністю звертаємося до Тебе, чиста і благословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця і покровителько нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дякуємо Тобі, пречиста Мати, за Твоє милосердне заступництво і невпинне моління за нас перед престолом Сина Твого і Бога нашого. Ти, як Мати милосердна, завжди вислуховуєш наші молитви і захищаєш нас від усіх бід і спокус. Ми славимо Тебе, Богородице, як надійну заступницю і молитовницю за нас грішних. О, Мати милосердя, помилуй нас і допоможи нам бути достойними називатися дітьми Твоїми. Направ наші помисли і діла на шлях праведності, на шлях істинної віри і любові до Господа. Даруй нам силу і мудрість, щоб долати життєві труднощі, зберігати мир і злагоду в наших родинах і в усьому нашому житті. Зі смиренням і вдячністю припадаємо до Тебе, всемилостива Владичице, і просимо, будь завжди з нами, покрий нас Твоїм благодатним покровом, оберігай від усякого зла, збережи нас у мирі, любові і вірі, бо Ти є мати милосердя і з нами Бог, і Тобі славу посилаємо, і з Сином Твоїм нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця, Діво чиста і непорочна, Мати Христа Бога нашого, з глибини душ наших припадаємо до Тебе, смиренно молячись, просимо про милість Твою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є заступницею роду християнського, яви милість Твою, захисти нас від усякого зла. О, преблагословенна і всемилостива Мати Господа нашого Ісуса Христа, простягни пречисті руки Твої до Сина Твого, і випроси прощення гріхів наших, не відкинь моління нашого, але заступися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми, прощені і очищені від гріхів, могли достойно славити ім'я Боже. О, Царице Небесна, що перевершуєш сяйвом зірки і світила, просвіти нас світлом істини своєї, щоб ми не зійшли на шлях гріха і неправди, але щоб у світлі Твоєму йшли дорогою правди і спасіння. Навчи нас заповідям Господнім, допоможи нам зростати в любові до Бога і ближніх і вірно служити Господу нашому. О, Мати життя, що з Тебе вийшов Спаситель світу, оберігай нас від смерті духовної і приведи до вічного життя, утіш нас у скорботах, у бідах наших, допоможи перенести всі випробування і тяготи цього життя з вірою і надією на милосердя Боже. О, Мати милосердя, що явила нам благодать Божу, навчи нас смирення і терпеливості, зціли рани душевні і тілесні наші, допоможи нам побороти пристрасті і нести свій хрест у житті. О, Пресвята Богородице, покрий нас своїм омофором, збережи церкву святу і всі храми, де возноситься молитва до Тебе, вбережи нас від усіх бід і небезпек, захисти наші домівки і близьких від лиха і злого наміру, визволи нас від усякої напасті, даруй мир і злагоду на землі нашій. О, Мати Христа Бога нашого, збережи нас у вірі правдивій, даруй нам мудрість, щоб ми розпізнавали підступи ворога і силу, щоб долати всі спокуси. Нехай благодать Твоя завжди перебуває з нами, щоб ми не відхилялися від шляху спасіння. Пресвятая Діво Мати Божа, з любов'ю і надією взиваємо до Тебе, спаси нас і приведи до вічного царства, де разом з усіма святими будемо славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Царице Небесна, з глибини серця нашого приносимо Тобі хвалу і дяку, бо Ти завжди поруч із нами, Ти завжди підтримуєш нас у труднощах, втішаєш у скорботах, зміцнюєш у вірі. Ти, що стала матір'ю Спасителя світу, не перестаєш заступатися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. За Твоїми молитвами ми отримаємо милість, благодать і втіху в житті земному, а також надію на життя вічне. О, Мати милосердя, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і турботу, за Твоє заступництво, що охороняє нас від усякого зла, за Твоє милосердя, що зцілює наші рани, душевні, тілесні. Прийми цю нашу смиренну подяку і не залишай нас грішних у житті нашому, Моли Сина Твого, щоб дав нам сили для боротьби зі спокусами, зміцнив нашу віру, надію, любов, щоб сподобав нас Царства Небесного, вчини нас достойними бути дітьми Твоїми і слугами Господа, бо тільки через Тебе, о Богородице, приходить до нас радість і спасіння. Пресвята Богородице, моли Бога за нас, щоб зберіг нас у мирі, здоров'ї та благополуччі, щоб направив наші думки і діла на виконання святої волі Його. Прийми від нас хвалу цю і подяку і сподоби нас за Твоїм заступництвом досягнути вічного блаженства в Царстві Небесному. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.